А ти за. Всім привіт, ви на каналі папірус плей. Сьогодні ми будемо знову продовжувати грати Roblox. Тільки цього разу я вибрав якийсь voice чат. У мене знову щось не прогружується. Це. Я не знаю, я зайшов зразу, мене кинув на польський сервер. Думаю, буде інтересно послухати людей, подивитися, що до чого. І що це за чорний квадрат Малевича просто. Unboxing, що? Це що, типа ПВ... А, ясно, ясно. Я зрозумів, зрозумів. Там капець FPS просідає просто.
Та ні.
Ну, в принципі, я трохи більш-менш шпрехам по-польськи, так скажем. Трошечки знаю її. Але не скажу, що так ідеально. Бляха. Так. Блін, а що за глюки? А, в мене FPS просів до 17 вже. У мене отут в правому куті показує, скільки FPS. Це навіть зручно, блін. Ця програмка взагалі файна. Знімаю нормально, навіть стрімі якось можна знімати, але я поки що не стрімив, так що. Та й не скажу, що будуть якісь в майбутньому стрімі, чуваки. Бо там взагалі тяжко, блін, там настроювати треба всього, махатися, блін. Я не знаю. Ну не суть. Ну якщо будуть стріми, то мобільні там більш-менш набагато легше, знаєте. Навіть FPS так не просідає, як. І все нормально прогружується, ну так. А то ви все думаєте, що в мене ігри лагає, блін, говно комп'ютера. Це не так. Ні, ні, ні. У мене все нормально працює. Просто я стрімлю через YouTube, а можна стрімити через щось інше. А, ну тут ще якийсь українець, якщо не помиляюсь. Так, я вже не перший раз тут, я вже не новичок, я тут вже ветеран, я вже знаю, тут паркур цей проходив. Раз, два. І головне жопу не підсмалити. Оп. О, бачив, з першої спроби просто раз, два. І що тут робити, ми вертаємося назад. Я все від першого лиця проходжу. Так. Ну, з ким не буває. Але я пройшов з першого разу. Я не знаю, чому. А, я ж це. Це я вже не тренувався. Я грав цей. Ми грали ще. Проходили. Як його? Dying Light 2. Ну. Чувак, що тобі треба?
І там паркур від першого лиця, і тому я вже привик. І це. Чого? Не, та, ну як я там мав застрибнути, там взагалі її буквально не видно. Ну, не суть важливо. Ну, коротше, від першого лиця там паркуриш, і тому я вже привик до цієї системи. І мені легко даються паркури. Та там просто то саме буде, там нема смислу туди паркурити, стрибати. Тут ще є начебто одне місце, яке можна якось секретно попасти. Я його називаю рай. Вот, а? Я не пам'ятаю, в якому я то симуляторі войсу був, там був паралельний світ. Може. Що це? А, ні, це інакший симулятор. Прикольно, дитячі гірки <laughs> в раю. Вот що всі хочуть так в рай. Тут халявні дитячі гірки. Хтось гойдалки свиснув, тут качелі мало бути всякі там. Нема, все покрали. Ну що, п'яні бомжі прийшли, покрали, та й все. Оп. Та <laughs> пам'ятаєте той самий випадок, блін. Там, де Fox DX, блін, сідає, блін, їде. Хоче поїхати на свої ті новенькі Lamborghini. Lamborghini Performante Aventador, блін. Бомжі підходять, блін. Поки він там ключі пхає, бомжі тихенько <laughs> відкручують, блін, болтики на колесах, блін, колеса відпадають. Fox DX газує, ляха, ну то був. Я навіть не пам'ятаю, яке то відео було, як воно там називається, ну це було, блін, щось з чимось. Ну правильно, вони теж люди, теж хочуть заробити. Та, в мене просто не прогрузка, що в мене навіть підлоги тут нема вже. І ви можете бачити, що я ходжу по воздусі, як Бог.
Gościu, gościu. Co ty robisz? Deutschland.
Що? У мене вже навіть текстурки щось не прогружаються, але. Та й не всі скіни файно прогружаються, але це не. Тут що мінус, що українського сервера немає, але в принципі розумно, українці де хочуть таке грати. Тут Польща, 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 Росія, Параша, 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 Росія і все. Росія, Польща, блін, раніше Америка було, там всяка Франція, Італія, Іспанія, а тепер Росія і Польща.
А цей самий. А може на Польща це рахується Європа, ЄС, там може бути німці, французи, українці і так далі. Но не русські. Русські взагалі не може бути, бо вони типа мають своє там. Я не знаю. Та вони куди хочуть, туди залазять. Їх всюди хватає. Ні, ну можна по приколу попробувати зайти на один з їхніх серверів, подивитися, що до чого. Що серйозно, чорний екран смерті і... А. Я думав, зараз крашне. З моїм везінням може бути все.
Ліза.
Турки, татари, блін. Це тут, блін. Ну, в принципі, та, тут теж хватає. А то що треба? Турція, Бразилія, ё-моё. Просто підходящі країни тут. Тільки Германія не входить в цей сюди. Не знаю, може обіда в них на німців ще є, ну не знаю. Вообще? От то мацьганина, блін. І це вони називають шедевром. Не знаю. Є такі люди, які стараються, всю душу вкладають в свою картину, блін. І що? І то ніхто навіть не оцінює. А щось наматькати, що-небудь, блін, то вообще все шедевр. Або просто паличку намалювати, то... В цьому світі взагалі я не розумію, що з людьми не так, блін, чи що? Чи зі мною щось не так? Можете поправити. А де моя animation? <laughs> Анімації, йоме. Що за танці румба? О, ну хоча б моя улюблена анімація лишилася, о. Відрив башки. Ну, в моєму випадку відрив черепушки. А, ну та, тут ж немає європейського серверу, як мінімум. Це ж вам не Геншин, що, блін, європейський, японський, блін, американський, французький, германський. Це... Та ні, то не так. Та я <laughs> на рахунок французький і німецький, то там теж начебто там американський є і цей.
І китайський. Пацани, я сам на нулі, в мене взагалі нема ні одного робукса. Чесне слово. Було б робукси, може і вам би дав би. Сам на нулі. Можу дати вам хіба тарілку спагетті.
Ой.
Ну нафіг стрімні чуваки. З ними краще не зв'язуватися. Не, монстр тільки не так недавно вийшов з підземелля. Ой, блін, я. Ну йо-моє. Я ж якби то не такий жирнючий, що я взагалі скелет, взагалі кістки, все там. Я не можу сюди залізти. А, треба підстрибнути. Кльово. Ну, мені, в принципі, 2 плюс 2000. Що? Це типа моя репутація? Так.
Читай палочку. Смотри, не знаю, может.
Як я його малював?
Ай, концовка тебя сейчас домой смотри.
А?
Я тебе концовку заливаю.
А я не могу. Немного дерьма.
Ні-ні-ні, я не вмію малювати на ноуті. Я кажу, я не вмію, пацани. Хоч вбийте, хоч голову відріжте мені. Ви це не один раз робили, кстати. Але я вас прощаю. Ну я не вмію на комп'ютери робити картини якісь там файні. Я не вмію малювати. Навіть ніяк. Я ручкою краще намалюю вам файну картину і все. Я так я в реальності тільки ручкою малюю. Там може й деколи олівцем, але це просто обстановка така получалась. Блін, як було круто. Намалював файні такі шедеври, а потім я забув про них і десь навіть не пам'ятаю, де валяється. Кстати, може одну картину я сфоткав, може на одному із відео є, можете побачити. Зі шорсі, але блін.
Колись я файно малював, бо я то любив, я то хотів, блін, знаєте. Муза було, все було, що треба. Фарби, блін, є, пензлик є, блін, що ще потрібно для щастя.
Пошли, докажем.
Не було тих телефонів, не було комп'ютерів, телевізор.
Проходи где. Пошли, пошли за мной.
Ні, телевізор був, але, блін, малювати було взагалі просто бомба, блін.
За мной. А, он маленький
Я навіть пальцями малював, кісточками, фломастерами, крейдою, всім, що чим можна, я малював, блін. Та навіть випадками, що... Я навіть не знаю. Всім, що мені під руку попалося, я малював. Болотом, не болотом, пофіг. Ну мені капець воно подобалося, блін. Воно мені таке задоволення давало, блін. Всі думали, я виросту, стану, блін, новим да Вінчі, блін, ну. Ну, з майбутнім все помінялося. І о, три. Хто знає, може, якби я далі продовжував цю кар'єру художника, може, реально щось би получилося, блін. Щоб такі шедеври малював, блін. Але що я не вмію малювати <laughs> досі, це, блін. Руки, блін, що там? Голову чи що? Ні, голову. Та, да, не дуже. Ну, взагалі, я в дитинстві капець капітально любив малювати. У мене всі руки постійно, кожен день були, блін, фарби.
Ты кто?
Сказав мені німець. А ну на. Мені може за це авторські права кинути, то я не ризикую. Я, звісно, розумію, я типа сам створюю мелодію, але... Знаючи, YouTube та там за все, що хоче, може авторські права прилетіти, а я краще не ризикую. Що за банан спліц? Ну, та тут скучнувато, ніж на тому симуляторі войсу. Ну, коротше, пацани. Отакий відос получився. Думаю, на цьому будемо завершувати. Ми були на каналі папірус плей. Всім удачі, хорошого настрою і покедова. До наступної зустрічі.